Черкащина продовжує відбудовувати та підтримувати підшефні села Херсонщини. По суті, з руїн постали вже більше сотні будинків. Ще на 13 зараз працюють будівельники.
Ловко так зробили ось хлопці. Фронтон.
А це Марія Чмут, жителька Новопетрівки. Каже, її батьківський будинок пережив звірства окупантів, однак 15 жовтня стався новий приліт поруч. Удома нікого не було, на щастя.
І цей будинок був цілий, і наш, і всі ці цілі будинки були. Ну, це таке.
Серед 458 об'єктів, які були обстежені на предмет руйнувань, практично сьогодні завершено повністю 104 будинка. Ще 13 саме зараз відбуваються ремонтні роботи, міняються дахи, встановлюються вікна, працюють 12 бригад, це десь близько 49 чоловік сьогодні тут на Херсонщині.
Роботи тривають в Іванівці, Новопетрівці та Миколаївці. Людмилі Бакум з Іванівки будинок уже відновили.
Спасибо Уманській РВА, що нам допомогли, всім причетним до нашого будинку, що такий нам дах построїли, все, кришу повністю зняли і все нове поставили.
Як і обіцяли місцевим жителям, взялись за школу в Іванівці. Тепер тут теж працюють будівельники з Уманщини.
Працюємо з 13 вересня. На даний момент зроблені демонтажні роботи, десь 70% по всій території школи. Зроблені малярні роботи по другому поверсі. Проведене освітлення, ще не підключене, але вже проведене. Вставлені вікна, радіатори, буде вестись нове опалення, освітлення.
Активно тривають роботи саме по школі. Ми сьогодні пересвідчились в тому, що люди працюють, але, на жаль, ступінь руйнації така, коли спочатку не видно, потім скриваються зовсім інші речі.
У цій школі навчалися більше сотні дітей, та на місці колись затишного приміщення росіяни лишили руїни, розповідає директорка Надія Нетяга.
Кілька разів обстрілювали школу, навіть окупанти тут проживали, фоє, проживали, боєприпаси свої зберігали тут, саме в приміщенні нашої школи. Вони повністю заволоділи закладом нашим.
Принагідно начальник Черкаської обласної військової адміністрації подякував тим, хто долучається до проєкту «Пліч-опліч».
Громади Черкащини продовжують активно брати участь. В кращу сторону, звісно, бачу, очевидно, Уманщина відрізняється. Вони допомагали і значною кількістю будівельних матеріалів, і саме їхні будівельні бригади найбільш активно тут працюють. Бачимо, в Миколаївці відремонтовано вже 5 будинків. Це саме крайнє село, яке було нами взято під шефну допомогу. Ну і сподіваємося, що у нас ще буде час до жорсткої зими ще частково виконати масу робіт, в тому числі і по самій школі в селі Іванівка.